Петриківка перетворилася на епіцентр сусідських баталій. Усе через це господарство. Місцеві твердять, три роки тому власник здав ділянку в оренду, а підприємці організували тут підпільну свиноферму.
Оце два кнура маленькі.
За високим парканом приховані загони із свинями. Місцеві вважають, господарство завелике і знаходиться надто близько до їхніх будинків.
Двір мій ось знаходиться метрів сімдесят від ферми.
Там у нас бесідка на вулиці. І сидимо, хочеться поїсти нормально, а виходиш і воняє.
Та запах присутствує, як іменно це жара, літо, і криси бігають, не знаю, собаки, коти подохли в мене.
Жителі впевнені, саме через свиноферму навкруги така антисанітарія.
Мусор викидає, мені на вгород, шкури із свиней викидає.
Ми е, підозрюємо, що всі шкідники, криси, миші, які у нас на наших домашніх господарствах завелися, це тільки через роботу даної приватної ферми.
Натомість деякі мешканці не проти сусідства із фермою.
Ну, нам не мішав вона, наприклад. Запаху, щоб ми тут чули, ми такого не чуємо, щоб там ілі воняло.
Це село, тут в кожному дворі є свиня, є то, є криси, це домашні животні. І куди одних?
Робітниця свинокомплексу Наталія зізнається, на фермі дійсно майже півтори сотні тварин. Тут їх і забивають.
сто тридцять шість голов здорових і одинадцять маленьких.
Поміщаються усі?
Да, вісімнадцять загонів.
А забивають їх тут прям чи вивозять?
Да, тут забивають і все вивозять.
Чи є дозвіл на такий бізнес? Питаємо у власників, але ті від коментарів відмовляються.
Вибачайте.
А чому ви відмовляєтесь коментувати?
Когда вот пані Таня обоснует свою позицию, тогда приходите.
Так нам вона вже обоснувала. Ви нам свою можете розказати? Місцеві ж показують витяг на ділянку із Держгеокадастру. Кажуть, сфери діяльності на папері і в реальності відрізняються.
Призначення для ведення особистого сільського господарства. П'ятеро – це для себе вирощувати. Ну, сто сорок – це вже ну, ненормально.
Люди розповідають, ще навесні зібрали підписи та звернулись до селищної ради із проханням закрити господарство.
Ми просимо закрити цю ферму. На сьогоднішній день, тринадцяте жовтня, ніхто мені так і не відповів, півроку пройшло.
У сільраді, в свою чергу, запевняють, ферма законна.
Чинним законодавством не заборонено розводити худобу на землях, які надані для особистого селянського господарства.
За словами юристів, аби розводити свиней у промисловому масштабі, треба дотримуватись низки санітарних норм та правил.
Наприклад, п'ятсот метрів до найближчого будівлі чи споруди, тобто ця відстань має бути дотримана. Також існують вимоги щодо е, водопостачання і водовідведення, оскільки тварини вони е, створюють там і бруд, і відповідні є перегній. Що це має бути е, знезаражено, це має- має бути утилізовано у відповідному законному порядку.
У Петриківській селищній раді повідомили, аби перевірити умови утримання тварин, склали комісію. До неї запросили доєднатись Держпродспоживслужбу, але у відомстві відмовили.
В зв'язку з запровадженням воєнного стану в Україні припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю на період воєнного стану. Саме тому організувати та здійснювати будь-які заходи державного нагляду контролю на теперішній час не вбачається можливим.
Юристи радять місцевим звертатись безпосередньо до Держпродспоживслужби або Державної санітарної служби із особистим запитом на перевірку. Так їм не зможуть відмовити. Або ж йти до суду. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.